Доброго дня! З вами Ірина Вагилевич, і сьогодні я у гостях своєї бабусі. Я хочу, щоб моя бабуся поділилася секретом довголіття. Бабусь, розкажи всім на камеру, скільки тобі років.
92.
А на носі 93 через декілька буквально місяців уже. І подивіться, як чудово виглядає моя бабуся. Бабуся, в чому секрет довголіття? Розкажи моїм глядачам.
Треба любити рослинність. У мене багато квітів. Я обійду квітку кожну, позаглядаю, а потім сідаю снідати. Багато квітів у мене у дворі. Ну і треба трошки більше рухатися. У мене дуже болять суглоби, але я не зважаю на це, беру, ходжу з двома палками, от, беру ножниці, обрізаю то, що повідцвітало.
А ще, мабуть, обмін енергією. Правильно, природа відчуває цю енергію, і ви з нею обмінюєтесь енергією.
Ну, і я так само думаю, що вони частину енергії мені дають.
От тому підтримуйте, хто теж трошки в віці, намагайтеся рухатись. Якщо ви живете в квартирі, ви можете завести кімнатні рослинки, за ними доглядати, щоб вони теж вам дарували свою енергію. Раніше, от в дитинстві, ти мені часто розповідала, що от кожна рослина, яка росте під ногами, вона для чогось предназначена. У неї є своє значення, лікувальне. Ось для прикладу, сьогодні я нарвала у тебе калину.
Так.
І розкажи, будь ласка, що лікує калина?
По-перше, багато вітамінів. Вона знімає тиск, простуди. От, калину можна засипати цукром в посуд. Саме простіше обрізати і гілочки повішати на чердак, і вони зберігаються всю зиму. І це дуже смачний чай.
Давай покажемо глядачам, точніше, з ними приготуємо сьогодні з калини те, що ми от підготували. Розкажи, що ми будемо робити.
По-перше, о, гілочка треба обірвати ягідки.
Кожну ягідку окремо?
Так.
Ось та, о, це така кропітка робота, ювелірна, я б сказала.
Ну, я давно вже на пенсії, от, маю час, так що це моє заняття.
Бабуся, я от похвалюсь, бо я дуже тобою горжусь, що ти в своєму віці робиш сама вино, закриваєш варення. Чому мені дуже подобається готувати? От мені здається, цю любов я від тебе перейняла. От ти навіть мені розповідаєш, от ти два рази не будеш їсти одну й ту саму їжу. Ти кожного разу, так би мовити, готуєш з-під ножа. На сніданочок в тебе щось одне свіженьке, на обід інше, на вечерю ще. І ще який торт смачний спекла.
Це я вам розкажу в наступному відео, поділюсь рецептом. От скажи, а можна схитрувати?
Ну, Ну, якщо ти лінива, <laughs> лінива, то кидай з гілками.
Закинути з гілками? Ну, я лінива трошки, то я кину з гілками. Бабуля, ти контролюй процес, то що я не запам'ятала так багатезно рецептів, яких знаєш ти. Що робимо?
Ну, от накидала ти гілочки.
Угу.
А тепер бери, пересипай цукром.
Угу. Просто засипаю по скільки цукру потрібно? Як його засипати?
Аби накрила калину, бо вона пускає сік.
Ну, по-щедрому цукру сипемо. Як ти мені до цього ще до відео говорила, да? Сипемо, скільки не жалко. Скільки не шкода. А у мене щедра родина, всі ми щедрі, то сипемо по-щедрому. Отак? Правильно? Просто засипаю?
Так.
Ой, оце трохи я.
А тепер трохи струси.
Ага.
О, рівномірно.
Що воно рівномірно, так лягло? Угу. Добре. І ще, да?
І насипай цукор, аби покрила, щоб калина пустила сік.
Ну, багатенько цукру нам потрібно. Як я лінива, і ці ягідки, окремо, як моя бабуся, не обділяла, то так от потрушу гарненько, щоб цукор рівномірненько. Сік калина пустила. От я запитувала бабуся, чи можна її подавити. Ну, не бажано. Краще, щоб вона сік пускала сама. Просто цукор і калинка. Ох, комусь подаруночок зроблю від тиску. А я знаю, у мене є людина, в якої постійно проблеми з тиску, і щоб вона не витрачала гроші на ліки, не пила ті хімічні таблетки. Ось така от баночка калинки їде йому в подарунок з Калуша. Ой, як гарно, як сніжком накрила калинку.
То можеш вже висипати.
Ага. А скільки от потрібно приймати калини? Доза яка?
По вашому усмотренню.
Угу. Передозування не буде від калини?
Ні.
Залежності не викликає?
Ні.
Ну, я думаю, що у когось викличе. Дуже смачний чай з неї, до речі. Зимою те, що треба.
У мене приїхала в гості моя любима внучечка, і я їй віддаю Пакет рецептів. Це тільки половина їх. Я прошу, щоб ти користувалася.
Дякую, обов'язково я буду користуватися, а ще я буду ними ділитися з вами, мої глядачі. Ось бабуся постійно виписувала рецепти, ось вони ще досі збереглися і передалися з руки в руки, з покоління в покоління. І буду передавати своїм дітям також. Це ще даже рецепти з газети. Ще я пам'ятаю, в дитинстві до бабусі приходив почтальйон і приносив, якщо не помиляюсь, кожен тиждень газету. Я навіть пам'ятаю, як вона називалась «Порадниця».
Так.
І там було і рецепти, і корисні поради.
Так, то, що мені подобалось, я вирізала і хранила. Готувала і передала тепер внучки.
Дякую, бабуля. Буду обов'язково готувати. Боже, тут стільки рецептів. На мій блог, бабуля, вистачить ще на дуже-дуже багато часу.
Якщо багато буде лайків, я передаю другу половину рецептів.
Так що попробуйте не лайкнути, то бабуся мені рецепти не передасть. Дякую, бабуль.